Ми з вами перейшли на листочок і будемо встановлювати наш розріз та наносити розміри. На листочку ми перейдемо на Defpoints, листочок натискаємо, прямокутний, і робимо приблизно десь тут у нас відовий екран розрізу. Кудись воно потягнуло, але ми можемо завжди перенести. Ми ось так, головна, можемо за середину переносити наш відовий екран, а можемо, якщо у вас немає цієї серединки, по команді перенести. Зменшую я відовий екран, звичайно, він мені такий не потрібен. Заходжу в нього і підтягую приблизно сюди розмір, щоб я його бачила, цей розріз. Встановлюю йому масштаб 1 до 100, пам'ятаєте, що у нас всі креслення 1 до 100, блокую його обов'язково, виходжу з нього, відступаю орієнтир 120-150 мм, відступаю від вимощення, хай це буде 130, скільки завгодно, 130, і буде починатися наш розріз. Якщо мене не влаштовує, я завжди можу перенести. Беру цей відеовий екран, перенести за якусь характерну точку. Характерна точка – це ось моя вісь, мабуть, ось так, за координаційну вісь. Все, в мене стоїть мій розріз, в принципі, мене влаштовує, як він розташований. Тепер буду наносити розміри, трішечки підтягну, так, та буду наносити розміри. Дивимося. Збоку, з одного та іншого, у нас буде така розмірна лінія та відмітки. Відмітки ми скористаємося тим, що у нас є на фасаді, а ось розмірну лінію нам потрібно буде протягнути. Перша розмірна лінія наноситься на відстані мінімум 10, ми нанесемо 15, від самого виступаючого елемента в нас це козирьок або піддашок, а тут виступаючий елемент у нас балкончик. Ось так і зробимо. Рисування, так, від піддашка відслідковуємо 15 і ставимо орієнтир. І з цієї сторони також я від балконної плити 15 і ставлю орієнтир. Тепер я хочу змістити на 10 і одну лінію, і другу. Це в мене буде орієнтир для відміток. Після цього я перейду на шар розміри і почну виносити розміри. Розміри від низа до верха моїх дверей. 22,90. Ставлю на першу. Далі зайду в анотації, продовжити низ прорізу, верх прорізу. Далі в нас тут, мабуть, до криші нашої і висота нашої криші. Не по видовому, а так, висота нашої криші. З цієї сторони буду також наносити розміри, низ, самий низ беру, низ вікна, низ вікна, ось він в мене, поставила. Далі використовую продовжити верх вікна, низ вікна, верх покриття та верхушка мого покриття. Для того, щоб поставити відмітки, я скористаюся цими відмітками. Головна, копіювати, ось схвачусь за характерний якийсь. І ось мої відмітки вже поставлені. На ту сторону дивимося, тут тільки перша і остання відмітка. Зараз ми їх віддзеркалимо. Ось так ми возьмемо. І ми їх спробуємо віддзеркалити, потім підтягнути, якщо так, віддзеркалити, ні. І ми їх просто підтягнемо. Перенести на відповідно. Ось так легко нанести зовнішні відмітки, зовнішні розміри. Тепер у нас тут ще є внутрішні ось розміри. Це саме низ, верх підлоги, від підлоги до підлоги. Повинно бути, так, тут у нас 1200 мм. Давайте спробуємо. Анотації, розміри. Так, від самого низу. Так, 1000. Ставимо, скільки в нас є. 1180. На відстані мінімум 10. Ну, я, мабуть, на 15 спробую. Не туди потягнуло. Не хочу я. Розмір. Ще раз. Так. Так. І ставимо десь приблизно так. Чому 1180? Тому що я зробила підлогу 80 мм. Можна було зробити її 100, тоді було б 1200, на 20 мм більше. Тепер продовжити. На клавіатурі стрілочка вниз, вибрати, і я продовжити хочу з цього розміру. До верху підлоги і до верху. До верху.
Ось такі наші відстані. Тепер мені потрібно нанести оці відмітки. Ось бачите, відмітки. Я можу скористатися тими, що є, і поміняти просто свої цифри. Так, можемо скористатися. Копіювати, головна копіювати, взяти цю відмітку, поставити її десь, де мені потрібно. Бачите, щоб не перетиналося бажано. І поставити. Так, так. Ось тут я забула так, що нам потрібно редагувати, і оце я міняю значення. Ви дивитесь, яке там значення, мабуть, 5600. Окей, 5600. І ви від... Ага, 2800, ну, неправильно я змінила, зараз я зміню. Ви пишете ось ці відповідні відмітки. Я натискаю стрілочку, так, редагувати і 2800. Окей. Сюди скопіюю, поставлю 0, сюди скопіюю, поставлю 1400 і так далі. Ось я показала майже всі відмітки. А тепер мені потрібно тут вверх під плиту перекриття поставити. Давайте спробуємо, тому що копіюванням воно не виходить. Давайте по новій ми побудуємо. Так, що в нас тут рівень? Знову ж таки, так, відмітка, ось під плиту перекриття. Ось вона, бачите, коли ми клацнули, вона буде перевертатися. Ось вона, тепер ще раз клацнули, Enter. І тепер я, звичайно, її підтягну, тому що я її приліпила не так, перенести. Ось її підтягну сюди, наверх. Ну і, звичайно, зміню мій стиль, покажу. Той, який я придумувала. От новий стиль, ось вона. Ну і вона починає з нуля, а ми тут пишемо, де в нас тут пишемо 2580. Я все забуваю, що треба натиснути редагувати і пишемо плюс 2580. Окей, о. Тепер я можу скопіювати, зробити наверху.
Ось під плиту перекриття. І внизу під плиту перекриття. Тут в мене буде, знову я стрілочку редагувати мінус 0,220. Окей. Ну і там наверху поставити відповідне значення. Ми нанесли відмітки, нанесли зовнішні розміри. Ще нам треба показати координаційні осі. Перша розмірна лінія ми винесемо на 15. Знову ж таки, на шарі я поки що знаходжу Defpoints. Перенесу так, 15. Так, я поставлю відстані між координаційними осями. Ось у мене вісь і ось в мене вісь. Ставлю на розмірну. Продовжити. Так, продовжити. В мене продовжується Enter. Тепер я базовий клікаю. Так, Enter. І я розтягую ось цей базовий нижній ось до кінця 11700. Прибираю оцей орієнтир. Тепер оці орієнтири мені вже також тут не потрібні. І низ мені також уже нічого мені не потрібно, ніякі орієнтири. І цей орієнтир, щоб тут не було дуже багато ліній. Тепер ми подовжуємо будь-який розмір або 6000, або 5700, або можете обидва. Виділяємо його, властивості і удлінення на 10. Ось він подовжився для того, щоб причепити кружечок. Це я перенесу тільки текст, тому що воно перекреслилося. Беру кружочки наші. А, так, головна копіюю за квадрант А, Б тільки з тієї сторони є, копіювати, і так точно В. Я нанесла координаційні осі, можемо переглянути наше креслення. Так, це розмірні лінії, це не відовий екран. Уважно дивіться, щоб не було того квадратика відового екрану. Розріз у нас нанесений, всі є координаційні, ось тут я не бачу, бачите, з'їхала кудись, ось бачите, щось змістилося, там щось трапилося, треба вернутися і виправити. Так, передивляємося все це креслення, підписуємо, зараз підпишемо, що тут трапилося, не знаю.
Де він з'їхав, той розмір? Ось він. Ось він. Нам потрібно ось до цієї координаційної. А цей розмір також до цієї координаційної. Уважно, чого воно так буває, нічого вам сказати не можу, чому так, як то кажуть, трапляється. Далі, на заключному етапі ми підписуємо висотою 7 мм шрифтом план типового поверху, фасад та розріз. Заходимо в AutoCAD. Звичайно, переходимо на шар текст, текст і підписуємо план типового поверху. Одразу можна поставити ось тут 7 мм. План типового поверху і всі інші креслення ми підписуємо. Підписали наші креслення відповідними назвами, заповнюємо штамп, тобто ми заходимо, клікаємо два рази. Ось тут щось у мене, може це в цьому автокаді, я номер приберу, тому що тут воно з'їжджає. Два рази клікаємо. Студент, ви пишете своє прізвище, я пишу своє, керівник, консультант те ж саме. Як робота в нас називається, ми пам'ятаємо, вирівнюємо посередині. План, фасад, розріз називається робота наша. Знаходимося ми, вирівнюємо по центру місто Харків. Харків. Аркуш у нас перший. Перший. Вирівняли посередині, не забуваємо. Аркушів у нас всього вирівняли посередині один. Група. Пишете свою групу 192-10, тому що один аркуш. Тому що один аркуш. Не забувайте підписувати своє прізвище, назву роботи. Знову переглядаємо, якщо нас все задовольняє, ми подивилися уважно, тому що бачите, що в автокаді можуть бути ось такі якісь, ну, незвичайні ці огріхи. Так, оце я видалю, тобто ви можете користуватися або відмітками так, або так. Після цього я натискаю друк, нічого не змінюю. Окей. Куди я там хочу на робочий? Сохранить.
Все, моє креслення збережено. В такому вигляді я його здаю на перевірку. Але ще раз звертаю вашу увагу, уважно передивляйтесь свої креслення, чи правильно там нанесені розміри, чи всі тут, щоб не перекреслювалося уважно. Бажано можна змістити або туди, або туди. Тобто ви вже передивляєтесь саме і змінюєте так, як вам потрібно. На цьому виконання нашої практичної роботи, великої практичної роботи план, фасад, розріз завершено. Дякую за увагу!